Доброго ранку, дорослі і малята! Якось я сиділа вдома, і до мене підійшов мій котик Вася. І от тоді я подумала, а чого б нам з малятами не порозмовляти про одеських котиків? Одеса – це портове місто, місто, де люди дуже люблять усіх котиків. Багато стін наших будинків, парканів прикрашено малюнками. Таке мистецтво називається стріт-арт, тобто вуличне мистецтво. А самі малюнки називаються муралами. А мені подобаються мурали з зображенням котиків. Чому саме котиків, запитаєте ви? А тому, що котики – це як символ Одеси, талісман або тотем. Давайте уявимо, що ми на вулицях міста, на вулиці Розумовського, ми побачимо котика, захисника з Азовсталі. Він на руках тримає маленьке кошеня, а сильною широкою спиною прикриває кошенятко постарше. А якщо ми підемо по вулиці Чорноморського козацтва, то побачимо котика, який перемагає злого птаха з двома головами. Котики не тільки охороняють від гризунів наші дворики, а ще й прикрашають місто, створюють особливий настрій.
Три.
А якщо ми поїдемо на трамваєм номер дванадцять, то на вулиці Софіївської котики вам скажуть: «Доброго вечора! Ми з України!»
Три.
І, мабуть, тільки в Одесі можна побачити, як кіт вигулює собаку. Такий мурал прикрашає вулицю Толбухіна. Кіт та пес – вони не просто тварини, вони захисники країни. Ви впізнали, що це за пес? Так, пес Патрон. Хвостаті друзі разом з українськими військовими служать в зоні бойових дій. Ось дівчатка, рятівниці врятували кошеня. Тепер воно під їхнім захистом.
Три.
Має друга і Тарас Тополя, співак групи «Антитіла». А ще коти, як і люди, допомагають один одному. Це кіт Степан. Він жив у Харкові, і під час воєнних дій він з хозяйкою виїхав до Франції і веде тепер разом з хозяйкою Анною блог в Інстаграмі. Він заробив більше десяти тисяч доларів на допомогу тваринам, постраждалим під час війни. За це отримав відзнаку в Каннах. А ви знаєте, що волонтери, люди, які допомагають нашим бійцям, наших захисників лагідно назвали котиками, бо вони найдорожчі, найсміливіші, їх треба берегти і піклуватися про них. Ми також хочемо підняти настрій нашим захисникам і тому розпочали таку роботу. Будуємо місто та прикрашаємо стіни муралами. Ми прикрасили кілька будинків і просимо вас допомогти нам прикрасити інші будинки та стіни. Оберіть свого супергероя, розфарбуйте та надішліть нам. Ось ці малюночки для вас розробила художниця Оксана Церковна. Якщо після нашої зустрічі та подорожі вам захотілося погуляти по Одесі і пошукати мурали з котиками, то значить ми зустрілись недаремно і вам було цікаво. Чекаю на ваші малюночки та фото. До побачення! Бережіть себе!